Незабаром всі християни святкуватимуть Великдень. Це найголовніше свято у церковному календарі, присвячене Воскресінню Ісуса Христа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. У цю неділю Свята Православна Церква буде відзначати Великдень, Святе Світле Христове Воскресіння. Для церкви православної, для всіх вірян, які вірують у Господа нашого Ісуса Христа, це є сама велика, саме велике свято, свято свят, торжество торжеств.
Великдень – це одне з найрадісніших свят, адже символізує початок нового життя. Свято є перехідне, його дата залежить від місячного календаря, але завжди відзначається в неділю. Перед Великоднем віруючі, хто дотримується п'ятдесятиденного Великого поста, очищують тіло.
Ми називаємо, українці, це, цей день Великдень. Великий день чому? Великий день не тільки для небес, великий день не тільки для землі, а для всього духовного світу, для всього земного життя, хто живе на, на, для людей, навіть для тварин. Тому що смерть подолана, і воскресший Христос воскрес, і всі ангели, і всі радіють про те, що звершилося спасіння роду людського.
В цей день у церквах відбувається святкова літургія, звершується хресна хода навколо храмів.
Пасха – це виход, перехід із одного в друге. Так і ми через Світлу Христову Пасху переходимо від смерті до життя, від гріхів до святості, від Бож... немилості до Божої милості, любові. І тим часом ми, коли також знову виголошуємо, ми проголошуємо у своєму житті, що Христос воскрес, воскресне ми, воскресне Україна.
Люди дуже полюбляють свято Великодня, готуються до нього наперед. До свята прибирають будинок та накривають багатий стіл, на який обов'язково ставлять фарбовані яйця та здобні паски, аби в саме свято прийти до храмів.
Сенс прийти цей день не освятити їжу, не освятити Пасху, не освятити страви, а перш про все це освятити свої серця. Перш за все це прийти і долучитися до тої радісті, яка вирує, буде вирувати в церкві. І радість долучитися до молитви і спільно з янголами вославити Христа, який воскрес.
Віряни кажуть, зараз, мабуть, всі мають одне бажання на всіх, щоб в нашій країні якмога скоріше настав мир.
Бажаю в першу чергу миру, щоб якнайшвидше настав мир. Ми молимося за наших воїнів.
Молимося за мир, за наших воїнів, щоб дочекалися перемоги.
Я молюся за нашу державу, щоб була перемога. Слава Україні!
Сьогодні це взагалі не було такого дуже знакового такого сенсу про те, що кожна людина молиться за те, щоб настала перемога.
Великдень святкують у всьому світі. Назвати цей день рядовим святом було б неправильно, адже воно вважається культовою подією світової історії і головним днем у році для всіх православних християн.
Великодня служба – це ну, вона раз на рік. Якщо ми кажемо про недільні літургії, то воно кожного неділі звершуємо. А це свято, яке, ну, свято свят. Немає іншого величного свята, як цей день. Запрошую всіх наших містян До спільного богослужіння. Запрошую, по-перше, освятити свої серця, свої душі, прийняти причастя святих таїнств Христових, тіла і крові Христової, освятитися душою і освятити те, що ви принесете.
Святкова літургія на Великдень у храмі Покрова Пресвятої Богородиці почнеться о сьомій ранку. Освячення святкових кошиків триватиме до десятої години ранку.